Всім привіт! Сьогодні знову Genshin Impact, і зараз ми будемо вбивати Піро Орхідею. Сьогодні я не сам, сьогодні в мене є компанія.
Someone needs assistance.
Піро Орхідея ось тут знаходиться, скоріш за все в неї а, йде ослаблення до Кріо. Але я буду на Ноель, буду хілити пачку нашу. А ви беріть, навірно, якихось Кріо персонажей. Зараз поміняйте, поки не цей. Ми не почали. У вас ж кріоперси є? Ну, міняйте на кріоперсів. Діана? На кріоперса поміняй. Це в тебе кріо, в тебе ж це вода. Хоча вода теж підійде, Сапфір. Ну, пішли. Я похилю вас.
I'll catch up. Leave it all to me.
Вбивайте оцей кристал знизу. Має бути легко.
Hills be gone. I must leave no stone unturned. Up and away!
Це в голову тепер урон.
I missed a spot. Steady as stone. As a dutiful maid would.
Доволі просто вбивається. Якщо йдете самі, просто беріть якогось персонажа, в якого є хіл, кріо персонажа. І вона доволі швидко вбивається.
I'll catch up.
Все.